Тривога, пригнічений настрій та вплив війни – це найпоширеніші скарги, з якими українці звертаються до психологів. Впродовж останніх років запит на ментальну допомогу суттєво зріс. З чим це пов'язано, наша Ольга Бабенко знає.
Понад сімдесят відсотків українців відчувають потребу в психологічній підтримці. І це майже вдвічі більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення, фіксують соціологи.
Частка тих опитаних, хто вже звертається до психологів або психотерапевтів, збільшилася із семи відсотків у дві тисячі двадцять другому році до сімнадцяти на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Натомість поменшало тих, хто категорично не планує звертатися за такою допомогою до двадцяти двох відсотків. Це практично удвічі.
Психологи кажуть, впродовж останніх років люди усвідомили необхідність турботи про своє ментальне здоров'я, а тому й почали частіше звертатися до фахівців.
Війна стала не лише національною трагедією, але такою, знаєте, колективною психотравмою. І піднялося дуже багато чого внутрішнього в людей. Так? Вони почали помічати те, чого при інших обставинах могли би не помітити, наприклад, свою вразливість, свою слабкість, свою тривожність. Так? Окрім того, війна дала дуже багато нових проблем. Це все зараз разом з людьми, і деколи буває дуже важко самостійно з цим справитись.
Та додає, ставлення до психологічної допомоги у суспільстві змінюється.
Суспільство стало більш зрілим і розуміє, що наше психічне, наше психологічне здоров'я є таким самим важливим, як і наше фізичне здоров'я. І що турбота про фізичне здоров'я і турбота про психологічне здоров'я знаходяться десь на одному рівні. І тому вони, так знаєте, можуть шукати собі фахівців, щоб потурбуватися. Ми ж йдемо до лікаря, коли ми хворіємо фізично, коли нас щось турбує у нашому психічному, психологічному самопочутті, ми також повинні звертатись до фахівців.
Ще рік тому своїм психологічним станом занепокоїлася Вікторія. Дівчина каже, оскільки впоратися самій було важко, вирішила звернутися до фахівця.
Насправді це дуже хороший е, досвід, можна би сказати, і в цілому дуже хороша штука для людей, у яких є ментальні проблеми, особливо якщо розлади. Ну, це справді може змінити життя, може спасти його в цілому, ну, але це треба робити регулярно, щоб це мав ефект.
Хоч і почати терапію Вікторія наважилася не одразу, сьогодні, запевняє, почувається значно краще.
Деякі травми, деякі проблеми в голові вирішуються, вже вирішились, і ну, насправді це дуже допомагає. Мене наштовхнув мій хлопець, він мені дуже поміг з цим і, типу, наштовхнув на цей крок, тому що я, ну, не хотіла туди йти, якщо чесно, тому що я не хотіла не просто через те, що це так, ну, психолог або ще щось, ну, щось не так, ні, через те, що це дуже дорого в Україні. І, достатньо важко.
Отримати психологічну допомогу сьогодні можна й безкоштовно. У державі є чимало благодійних ініціатив, які надають підтримку тим, хто цього потребує. Одна з них – всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Її мета – розвинути культуру турботи українців про власний психологічний стан. Відтак створили чимало посібників, відео та онлайн-ресурсів, які мали б допомогти у цьому.
Ти в безпеці, Роро. Я не завдам тобі шкоди. Дихай і концентруйся на спогадах. Тут тільки ти і твій амулет. Ти як?
Здається, краще.
Безкоштовну підтримку можна отримати також у Карпатському університеті. Тут створили профільний центр «Разом з тобою».
Кожен бажаючий може отримати безкоштовну психологічну допомогу як індивідуальну, так і у формі якогось колективного групового тренінгу. Людина може зайти на сайт, зареєструватися і з нею зв'яжуться і нададуть їй безкоштовну допомогу. Це роблять психологи, досвідчені психологи або психотерапевти, тобто люди, які вже працюють в якомусь психотерапевтичному напрямку. Це може бути і онлайн, і в очній формі.
А ще, наголошує психологиня, важливо звертатися до фахівців за перших ознак емоційного виснаження чи тривоги.